Всім привіт! Мене звати Віталій, і це перший погляд на гру How to Survive. Я купив її оце от недавно в Steam, дня два назад. Гра являє собою ізометричний хорор з елементами 3D і елементами виживання. Так, нова історія, я знаю. Нормальний. В принципі, в гри виставлені не самі високі оцінки, і, в принципі, я правильно, скажімо так, розумію, чому так. Тому що, ну, в грі немає якої-небудь ізюмінки, тобто, ну, гра є це ще одним зомбі-шутером.
Mayday! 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 This is Scamper VL2841. Our position, 2 nautical miles southwest of Los Riscos Island. We require immediate assistance. Our controls are out. Visibility poor. Mayday! Mayday! Mayday!
This is the Coast Guard Station, Brands Point, Scamper VL2841. Coast Guard Station, Brands Point, Channel 16. Your trajectory is fine. Keep your course. Over.
Coast Guard, please confirm. Reef right ahead.
Я так розумію, ми зловили сигнал, який просив допомоги. Один виживший, нормальний стан здоров'я, 13 нулю. Гру обматюкали дуже багато критиків по причині того, що в неї дуже незручне керування, що на геймпаді, що на клавомиші. Давайте поговоримо з ним.
Hey, you, please.
О, ти, будь ласка, потрібна допомога.
I need some help. I was attacked.
Мене атакували.
I'm exhausted.
О.
There are monsters everywhere on this goddamn island.
Всюди монстри на цьому острові.
Some followed me and surrounded me on this beach.
О, вони мене хотіли з'їсти.
I managed to kill some of them, but look, bastards bit me.
Він мене укусив.
Listen, I know there are medicinal plants around here.
Слухай, тут десь ростуть медичні трави.
You gotta bring me one. It should ease the pain.
Принеси мені одну. Я буду себе вести хорошо. О, окей, будь ласка.
Please. Be quick.
О.
I'm bleeding.
Окей, все. Ура! Найти. На тобі твою траву.
It hurts.
Так, правий тригер. А, ну тут правильно. На. Спасибі.
Thanks, pal. These plants taste like shit, but they're pretty good painkillers. You may need them yourself.
Вони як говно на смак, але дуже добре забирають біль.
Here's hoping you don't.
Ура! 100 XP! У-у-у!
Hey, my name's Andrew. I'm not sure how I ended up here.
Мене звати Андрю.
It's a little hazy.
Але я не пам'ятаю, як я тут попався.
But this place, it's a nightmare.
Тут просто жах, жахіття, жахіття, воно кругом.
A living nightmare. I'm one of a small group of survivors.
А!
It's been about a week since we tried and failed to escape these islands.
Я з маленької групи виживших. Ми пробували вибрати звідси, але зафейлили все.
It seems impossible to get off. Many of us have died, devoured by these damned monsters.
Не можна звідси вибратися. Вони багато хто вмер.
Right now, my friend Ramon is all I've got left.
Монстри.
The rest are either dead or walking dead.
Десь тут є мій друг Рамон.
Ramon is injured and can hardly move.
Мертвий. Ходячий мертвий.
I left him close. Please find him.
Не знайди його.
Tell him that I'm injured and stuck here.
Скажи йому, що в мене поранено і він десь там.
You'll find him on the beach, on the east side of the island. Listen.
Добре. Ура, в мене є палка. Тепер, щоб описати хренове керування, якщо ви коли-небудь тримали в руках контролер, так от представте, що бити тут не лівим тригером, так як в основній кількості ігор, а лівим бампером. Тобто наскільки неправильно у вас повинні стояти руки, ну або як ви повинні викривити їх, щоб могти нормально битися з допомогою лівого бампера. Тобто треба перенести тяжесть, ну, в принципі, це не дуже зручно. І от зараз ми побачимо основну фішку в цій грі, тобто, відповідно, сам щоденник, тобто не щоденник, а порадник виживання, який так і називається «Як вижити?» How to Survive. По-моєму, в цій грі повинна бути російська мова. Але її нема. І, як бачите, контроль не можна переназначити. Ну, окей. Ну, зараз я підберу цю штуку і... Take. Ось він, виживастик.
Kovac's Rules.
Правила Ковака.
Introduction. Greetings. If you are reading this, you are probably afraid for your life. You will be lost and hungry, and if you have not already, you will soon encounter the many zombies who live here.
Якщо ви читаєте це, з вами щось...
Please, stay positive. The situation is desperate, but not lost. Thanks to my survival guide, you will get through this. My guide is a thorough training program to help you survive the most extreme environments. It contains all you need to combat the zombies. Good luck, and see you soon, survivor!
Ну, в общем, про що я і казав. Тобто, Ковак написав такий собі гайд по виживанню. А це мені нагадує, в принципі, книжку, яка так і називається, теж, тобто, в принципі, правила по виживанню під час зомбі-апокаліпсису. На тобі жінку.
Так. От такий от у нас екшен. Повбивали їх. Прекрасно. Тобто такий собі діабло про зомбі. Мене вчать, як зробити собі. Окей. Тобто мені потрібен Healing Plant. І тут ще є отакі от. Прям фаталіті для зомбі. На! Take this. Ай, зря я нажав А. Ну, в принципі, нічого страшного не відбулося. Як я казав, це гра на один раз. В принципі, її можна попробувати пройти з друзями. Но я думаю, що у вас нічого нормально не вийде, тому що я читав, що керування, навіть коли ви граєте з друзями, веде себе дуже. Ну, точніше, не стільки керування, скільки камера. Вона замикається, неї не можна покрутити. В принципі, і зараз я не бачу великої свободи камери. Ну, можливо, з кимось попробую. На, зомбі. На, ври. Так. Абсолютно нічого. Тут у нас є карта. Ну, в принципі, я йду правильно. Так, що це? Special White Plant. Ну, в цій грі повинен бути крафт, якщо мені не зраджує пам'ять. Тобто можна собі буде зробити якихось нових зброї, тобто не тільки палкою бити нещасних зомбі. А, наприклад, якийсь, я не знаю, там. О, дивися, тут можна поламати двері. Дріл. А, нитка. Окей. Во-во-во-во-во-во-во, пацани, спокійно. В принципі, зараз на цю гру Fair Price в Steam, тобто 2,50, в принципі, можна купити, якщо вам подобається такого плану ігри. Ага, трьох зомбі. Можна ще замахуватися, знаю, цією палкою. Не-не! О! Level up! Вау!
Пуста бутилка. В принципі, для себе я точно цю гру пройду. Тому що я тут, наскільки я знаю, сюжета та тут такого особливого то й нема. О, дід, а ти ще інвалід.
Hey, who are you?
Come on. Ти хто?
Where's Andrew? You met Andrew?
Ти Андрю?
Where is he? Shit, that's terrible news.
Чорт, це херово.
Yo, if they bit him, it's all over.
Вони його вкусили. Все, йому жопа.
It's only a matter of time.
Тільки просто треба почекати.
He's gonna turn into a monster too.
Мене теж вкусили, але я відрізав собі.
Yeah, I got bit too.
Вкусили, але я відрізав собі ногу, тому що я крутий.
That's my own leg.
У мене не було шансу.
I had no choice. I want out of here alive.
Я хочу вийти звідси живим.
So what about you? Have any teeth marks to declare? <laughs> No?
Є на тобі які-небудь покуси?
Wait, and you got here, what, with just a stick? Listen, if Andrew's bitten, then I'm shit out of luck.
Якщо його вкусили,
You've got to help me.
ти повинен мені допомогти. Забули про Ендрю, все, насрать на нього.
But look, I got... Here, take this.
Візьми це.
You got a whole heap of shit ahead of you. If you want to stay alive, you
Я не знаю, що він мені дав, тому. Окей, йди за мною.
follow me.
У, мачете, мачете, мачете. А як поміняти зброю? А, о, Y. Поняв? Ні, дід, ти издеваешься? А, ми будемо зараз збирати його лодку. Так, ще одна книжка. Ну, давай.
Kovac's Rules. Chapter 3, Skills.
Skills.
You can upgrade your abilities throughout your trip. To do this, open your inventory and go to the skills screen.
О!
There are many abilities that you can acquire, thanks to...
Ну, я поняв. Все, окей. Спокійно. Так. Як? А. Objective skills. Блін, the ability to light up the torches. Ура, я тепер можу запалювати що-небудь. Блін. Цього реально треба було навчитись. Так, пацани, в мене є мачете. Не! Щось воно, по-моєму, не дієвіше, чим палка. Окей. Kovac's rules. Все, до побачення. Не знаю, що вони хотіли мене навчити. Дід, ти де? Дід пердід.
Here's the plan. Last week, on another island, we found an old air tanker. It's damaged, but we could repair it and escape. Boats can get us island to island, but by air, that seems to be the only way out of here. Andrew's mission was to find gas for the plane.
А вони танкер знайшли?
Problem is, night is coming, and you need to know some really freaky creatures come out only at night, along with the other monsters.
Ага.
These <sighs> creatures are vile and really aggressive.
Ага, по ночам тут ходять прямо такі агресивні зомбі.
They only attack when it's dark and hate bright lights, so at least you can use that against them.
Dying Light прямо зараз уже.
I'll give you my personal flashlight to go to the village. But can I ask you to light me the campfire just here?
Light the campfire. Хорошо.
Я ж тільки що навчився. У. А.
Great. Thank you. This should be... If they come after, aim the light at them, and they will stay away for a while. Okay?
Вони бояться світла. Так, куди мені хоч бігти? Може сюди? Чи ні? Дивись, мачете, що можна робити? Ну, поки не ніч, в принципі, пофіг. Пішли. Не буду я ходити з палкою. Так. Трупи! Ням-ням-ням. Можна? Ні, не можна. Погана гра. Не можна з'їсти труп. Так, у нього ж... Так, стоп. Дід, у тебе якийсь квест? Ну що, я не бачу, куди мені йти. А, да. Я провтикав.
Before we crashed, I spotted a small village. You will find it at the top of this island. With my machete and flashlight, you should be able to find it. If there's food on this island, you understand?
А окей, я знайду для тебе маленьку. А все, хватить говорити, йди в жопу.
Good luck to you.
У мене не так багато часу, щоб тебе слухати. Та я вже вмію міняти свій weapon, так що давайте нормально. Так. Ну, поки якщо не сильно придиратись, то в принципі. Так. Ага. В принципі, грабельно. Блін, зомбі такі ржачні звуки. А що, до речі, а що зомбі там не їло пташку? Воно хіба не голодне? Там roadblock. Ага, поняв. Мені просто назад треба. До якої я прийшов. На-на! Оу, зомбі! Спокійно.
О!
Kovac's Rules. Chapter 4. Survival by Night.
Як вижити вночі?
Beware! Another kind of monster appears at night.
Бійся. А, я!
There are many of these, and they are aggressive. But they hate the light. You can easily keep them at bay with a torch or a flashlight. When you sense night coming on, check for your flashlight. You won't want to be caught without it in the dark.
Ну я вже поняв, що настане нічка. Пацани. Олень! Іди сюди! Ну, іди сюди! Скотина, а? Ладно, буду довольствуватись зомбі. Хоче олень зі мною тусувати. На! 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 Мадяр! Ну прям я не знаю. Акі Джізус. Це тут така ніч? А, в мене не хватає сили, щоб це зробити. Тю, я думав, тут ніч як ніч. Так, стоп, я не туди пішов. А, ні, вона буде темніша. Ні, ну знаєш, це такий графончик простуватий, но... Ну йди сюди! Тихо, тихо, я п'ю. Давайте ще раз мені щось розкажіть. Ковак Rules!
Kovac's Rules. Chapter 5. Bows and Arrows. The bow is the simplest distance weapon you can create. And the quiet.
Окей. Не цікаво.
А можна закрити назад? Твою мать! А! Я поняв, так. Ура! Не. А! Лівий три. А, то есть каністру треба. Блін, реслінг. Combine with this. It. No. Combine. Yes! Use. Wow! Like a Jesus! Так, і що, мені назад до діда? Ну, блін, тут можна було закрити. Так, ну окей. Давайте вернемось до діда і на цьому закінчимо, в принципі. Основну фішку ми побачили. Крафт є. Ой, стоп, я не тим б'ю. Не! Але то вже туге.
Звуки такі, як я не знаю. А ну ще, ще, ще. Ла-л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 а. Що? Страшний зуб? Страшний дуже, та? Та? На, получай. Йо, вони ще й на одному місці весь час. Дідок, ти як?
Ah, well done. I have to say, I really think this...
Я теж думав, що я ніколи не виживу.
Shit. Look. There may be another survivor. Go see who it is. I'll prep the boat to take us.
Єй! Ну що ж, в принципі, основну фішку гри ми побачили. Крафт, зомбі, графончик. Ну, для себе я точно цю гру пройду. На канал не буду викладати. Я сподіваюся отримати, скажімо так, доступ бета-тест Titanfall. Я сподіваюся, я думаю, що я отримаю. От. Ну що ж, на цьому закінчимо. Дякую вам за те, що дивитесь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Щасливо!